Привіт, кіномани! Мене звуть Євген і ви на каналі Cat Advisor. І це друга частина найкращих фільмів 2024 року. Натискайте лайк, підписуйтесь і поїхали! Усміхайся. Частина друга. Продовження психологічного фільму жахів. Режисером стрічки виступив Паркер Фінн, який працював і над першою частиною. Головна героїня, поп-зірка Скай Райлі, готується до світового турне, однак її життя перетворюється на кошмар через моторошні та незрозумілі події, які починають її переслідувати. Під тиском слави та власних страхів Скай змушена зіткнутися з темним минулим, щоб відновити контроль над своїм життям. Усміхайся 2 пропонує глядачам зануритись в атмосферу психологічного жаху, поєднуючи елементи трилера та драми. Хоча фільм отримав різні відгуки, він заслуговує на увагу шанувальників жанру та тих, хто цінує глибоке розкриття персонажів. Каскадер – комедійний бойовик 2024 року від режисера Девіда Ліча, відомого за фільмами «Джон Вік» та «Дедпул 2». Стрічка є адаптацією одноіменного американського серіалу 1980-х років, створеного Гленом Ларсоном. Фільм розповідає про каскадера Кольта Сіверса, який після травматичного інциденту на зйомках залишає професію. Через кілька років він отримує пропозицію повернутися до роботи, виконуючи трюки для примхливої кінозірки Тома Райдера. Події розгортаються на знімальному майданчику в Австралії, де Кольт стикається з новими викликами та небезпеками. Каскадер – це динамічний та розважальний фільм, який поєднує гумор, екшен та сатиру на Голлівуд. Завдяки сильному акторському складу та майстерній режисурі стрічка пропонує глядачам захоплюючу історію про повернення до улюбленої справи та подолання труднощів. Гладіатор 2 – продовження культового фільму Рідлі Скотта 2000 року. Події розгортаються через 16 років після смерті Максимуса, зосереджуючись на Люції, який стає гладіатором після полону римськими солдатами. Фільм досліджує його боротьбу за виживання та честь на арені на тлі політичних інтриг у Римі. Критики відзначають вражаючі візуальні ефекти та епічні бойові сцени, такі як штурм фортеці та битва з носорогом у Колізеї. Проте сценарій вважається слабким, а персонажі недостатньо розкритими, що знижує емоційний вплив фільму. Гладіатор 2 пропонує захоплююче видовище з епічними битвами та сильними акторськими роботами, особливо Дензела Вашингтона. Однак фільму бракує глибини та емоційної складової, які зробили оригінал культовим. Рекомендується для перегляду шанувальникам історичних епопей та бойовиків. Субстанція – феміністичний хорор 2024 року від французької режисерки Коралі Фаржа, відомої за фільмом «Помста».
Стрічка отримала приз за найкращий сценарій на 77-му Каннському кінофестивалі. Фільм сатирично обігрує жорстокі стандарти краси для жінок, які підтримуються різними індустріями заради власної вигоди. Картина зосереджена на цьому посиланні, зберігаючи мінімалістичний стиль і символізм. Фільм викликав суперечливі відгуки. Деякі критики відзначають його як найогідніший шедевр року, підкреслюючи сміливість режисерки у поєднанні жаху з соціальною тематикою. Інші вважають, що стрічка може сподобатись або роздратувати, але точно викличе емоцію і запам'ятається. Особисто мене він шокував, і як на мене, то я вважаю, що вразливим людям його краще не дивитися, але він точно заслуговує бути в цьому топі.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Муфаса: Король Лев – анімаційний фільм 2024 року від студії Disney, який є приквелом до відомого Короля Лева. Фільм розповідає про левеня сироту Муфасу, який, будучи самотнім, зустрічає лева на ім'я Така, спадкоємця королівського роду. Ця випадкова зустріч стає початком захопливої подорожі групи аутсайдерів, які шукають своє призначення. Режисером стрічки виступив Баррі Дженкінс, відомий за фільмом «Місячне сяйво». Муфаса: Король Лев пропонує глядачам зворушливу історію про становлення майбутнього короля савани. Хоча фільм отримав змішані відгуки, він надає можливість зануритись в передісторію улюбленого персонажа та побачити його шлях до величі. Чародійка – це музичний фентезійний фільм режисера Джона Чу. Стрічка пропонує новий погляд на історію чарівника країни Оз. У фільмі йдеться про двох відьом – зеленошкіру Ельфабу та чарівну Глінду. Вони зустрічаються в університеті Шиз, де між ними починає зароджуватись складна дружба. Сюжет досліджує їхні стосунки, особисті випробування та шлях до становлення відомими відьмами країни Оз. Чародійка став одним із найкасовіших фільмів 2024 року, зібравши значні суми в прокаті. Стрічка також отримала дві премії «Оскар», що підкреслює її успіх як серед глядачів, так і серед критиків. Чародійка – це захопливий мюзикл, який пропонує новий погляд на знайому історію, поєднуючи чарівну музику, яскраві візуальні ефекти та глибокий сюжет. Цей фільм стане справжнім подарунком для шанувальників фентезі та музичних стрічок. Артур, ти король – пригодницька драма 2024 року, заснована на реальних подіях. Фільм розповідає історію шведської команди на чолі з капітаном Мікаелем, яка бере участь у 700-кілометрових перегонах через джунглі та гори Еквадору. Під час змагань до них приєднується бродячий пес, якого вони називають Артуром. Ця несподівана зустріч змінює не лише хід перегонів, але й життя учасників команди. Критики відзначають вдале поєднання драми та екшену, а також зворушливу історію дружби між людиною та собакою. Артур, ти король – це надихаюча історія про дружбу, витривалість та несподівані зв'язки, які можуть змінити життя.
Фільм сподобається шанувальникам пригодницьких драм та реальних історій про взаємодію людини з природою. Час жити – це романтична комедія-драма 2024 року, режисером якої виступив Джон Краулі, відомий за фільмом «Бруклін». Сценарій написав Нік Пейн, головні ролі виконали Ендрю Гарфілд та Флоренс П'ю. Фільм розповідає про стосунки між інтровертним торговельним представником Тобіасом та енергійною шеф-кухаркою Алмут. Їхнє знайомство відбувається за несподіваних обставин, що призводить до розвитку глибоких почуттів між ними. Сюжет подається через нелінійну оповідь, розкриваючи різні етапи їхніх стосунків протягом 10 років. Час жити – це зворушлива історія про кохання, яка досліджує складнощі та радощі відносин між двома несхожими людьми. Незвичайний підхід до оповіді та сильна акторська гра роблять цей фільм вартим уваги для поціновувачів драматичних історій про життя та кохання. Взагалі, у 2024 році було чимало цікавих фільмів, які я планую внести в окремі добірки. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі!